Атмосфера, піднесення, свято. Ці три слова вдало характеризують пройдешній матч Барси з Атлетік. Не дорікайте, будь ласка, за тавтологію, якщо вони звучатимуть в цьому випуску аж занадто часто. Просто пояснити те, що відбувалося в тому матчі, найкращим чином допоможуть односкладні і зрозумілі слова, бо той емоційний накал, той символізм, яким буквально просачувалася кожна дрібна частинка стадіону Камп Ноу, словом, відчуття від того матчу важко передати об'єктивно, не пускаючись у емоційний вихор. Говорю так, наче сам там побував, але момент дійсно драматичний. Барса повернулася у рідну домівку після понад двох років блукань. Та ще й як повернулася, розгромивши Атлетік без суду та слідства. Але про все по порядку. З вас лайк і підписка, і можемо вже шукати для Барси наступний стадіон, бо те, як вони проводять перший матч на новій арені, мимоволі змушує задуматися, а чи не поставити на потік ігри на новій землі. Певно, жоден матч Барси не обходиться без якоїсь кадрової проблеми, тому навіть цей символічний поєдинок став предметом для чергових роздумів Хансі Фліка. Де Йонг не міг прийняти участь через отриману червону картку в попередньому матчі в рамках Ла Ліги, а Педрі все ще відновлюється. Тому головне питання стояло таким чином: як укомплектувати центральну лінію так, щоб вона берегла бодай якусь надійність та мала особу, котра відповідатиме за просування м'яча вперед. Хто має бути так званим метрономом команди? Відповідь – ніхто. Звичайно, Барсі попросту немає ким замінити Педрі чи Де Йонга, унікальних мультизадачних гравців, тому їх функціонал був попросту чітко розподілений між Еріком Гарсією, котрий відповідав переважно за захист, але ще й здатен був впевнено контролювати м'яч і не розсипатися під найменшим тиском. А місія з просуванням м'яча вперед здебільшого перепадала Дані Ольмо, хоча того ж енергійного Ферміна цілком вистачало для того, щоб опускатися нижче і допомагати тому ж захисту. Рашфорд підхопив грип, тому залишився поза заявкою. Благо є відновлений поляк, тому місце на фланзі довірили Торресу. А ось захист виглядав більш інтригуюче. Жерара Мартіна вже вкотре пробують заграти в ролі центрального захисника. Річ в тім, що саме цей нескінченний цикл компенсацій привів до такого підсумку. Гарсію видіргнули компенсувати втрату півзахисників, компенсувати втрату зміщеного захисника мав би Араухо, але він добряче так налітався під час міжнародки, а Крістенсена досі маринують на банці. Ось в підсумку і маємо лише одну опцію, зате яку надійну. До речі, стосовно надійності, Жоан Гарсія нарешті повернувся у ворота, а це означає, що матчі Барселони тепер можна переглядати без валідолу. Це добре, бо мій вже почав закінчуватися.
Я не даремно сказав, хоча й жартома, що було б непогано щоразу шукати для Барси новий стадіон для проведення чергового матчу. Певен, така жартівлива ідея могла проскочити в голові далеко не в одного фана Барси. Звичайно, ніякий інший стадіон не замінить Камп Ноу. І в першу чергу в тому матчі синьо-гранатові вийшли грати заради рідних стін, заради улюблених фанатів та заради символізму і історичності моменту. Сама арена і трибуни відповіли взаємністю. В такій атмосфері, з такою підтримкою, з живим хором, який виконує гімн клубу перед початком зустрічі, хочеться не те що грати, а вигризати м'яч і досягати всіх можливих та неможливих висот. І ця подія, ну, повернення на Камп Ноу, відбувається в найбільш підходящий момент. Тоді, коли Барса страждає від травм, коли Блаугранас втрачають лідерів команди, і коли ще на початку сезону до гри каталонців вже виникають серйозні питання. Цей символічний камбек відбувається саме тоді, коли команда потребує емоційного бусту. І Барса використовує, та я б навіть швидше сказав, насолоджується цією ситуацією по повній. Бо як тільки каталонці вийшли на свій ріднесенький Камп Ноу, всі проблеми наче зникли. Втома відступила і навіть не заїкалася про своє існування, моральний та емоційний буст просто шалений. Команда несеться вперед, тисне на суперника, завзято пресингує. Бідолашний Атлетік вимушений був не те що адаптовуватися, а буквально прогинатися під суперника. До речі, місце, в якому не треба зайвий раз ні під кого прогинатися, це наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент у телеграмі за посиланням в описі. Так, баски наразі переживають не найкращі часи. В шести останніх виїзних матчах Атлетік не здобув жодної перемоги, лише п'ять поразок і одна нічия. А якщо піднімати історичну хроніку, то там взагалі ховайся. У шести останніх домашніх матчах Барселона перемагала Атлетік. Тобто в басків вже давно діагностували страх виїзних матчів. Особливий мандраж фіксується в футбольному серці Іспанії, в Каталонії. І саме таким чином сходяться два протилежних явища. До люті заряджена Барселона, котру задовольнить лише перемога на своїй же землі, а проти неї Атлетік, який бажає забути історію попередніх матчів з каталонцями якраз на цьому ж Камп Ноу. Просто ідеальні умови для Блаугранас. І що ми бачимо в підсумку? Агресивну та настирливу Барселону, котра оформляє гол на перших же хвилинах за рахунок пресингу, змушуючи тим самим помилитися суперника. Взагалі, перші два голи Барси здебільшого на совісті Унаї Сімона, голкіпера Атлетік, який провів один із найгірших матчів у своїй кар'єрі. В першому епізоді він пустив м'яч в ближній кут з відносно гострої позиції, А в другому моменті явно мав краще парирувати далеко не найсильніший удар прямо у воротаря за авторством Феррана Торреса. Ні, каталонці, звісно ж, заслуговували на такий результат, особливо за першу п'ятнадцятихвилинку, в якій продемонстрували рішучу гру. Атлетік ледве видихав, перебуваючи виключно на своїй половині поля. Але так само швидко Барса перейшла в економ-режим, чи то наївшись емоцій, чи то вже по звичці, куняючи по ходу матчу. В будь-якому разі загальна інтрига ще зберігалася в першому таймі, бо ініціативу каталонці відпустили у вільне плавання. І навіть понурий Атлетік вирішив забрати цей подарунок собі і спробувати оформити декілька атак, переважно через фланги, які в певний момент дійсно почали тріщати і допускати передачі у штрафну зону. А все через те, що найнебезпечніший гравець басків тік подалі від Кунде. Коли Ніко Вільямс змінив фланг і, відповідно, свого суперника з Жюля Кунде на Бальде, то й гострих моментів у воріт Барселони стало явно більше. Взагалі хочеться виділити ту версію Кунде, котру ми бачили в цьому матчі. Надійний, енергійний та здатний нав'язати силову боротьбу. Ми вже давно не бачили минулосезонний образ француза, навіть встигли засумувати за ним. Але це символічне оновлення з Камп Ноу, наче в повній мірі відобразилося і на Кунде. Та навіть так, що Вільямсу-молодшому довелося шукати вдачі на фланзі вічно гулящого в атаці Бальде. Барса подивилася, подивилася на потуги басків та й зрозуміла, що в них нічого не виходить, і вирішила додати ще мотивації у вигляді другого голу під кінець першого тайму. Мовляв, ось так треба оформлювати контратаки. А їх і не важко створювати, коли в команді є людина, здатна віддати такий фантастичний пас зовнішньою стороною стопи. Певно, вертаючись на Камп Ноу, Ямал ставив собі ключовим завданням за будь-яку ціну забити гол. Все ж таки, цей стадіон є відправною точкою Ламіна у великий футбол. Знову ж таки, теза про черговий символізм. Ямал дуже хотів назбирати якихось хайлайтів для TikTok, бо в першій частині матчу відважно йшов на двох чи трьох суперників, намагаючись картинно їх обіграти, щоб десятка знову у всю свою велич майорила на Камп Ноу. Ці завдання не завершилися вдачно, ні дріблінг здебільшого, ні багаторазові спроби забити, зате створення гольових моментів та загострення гри – це будь ласка. Вийшло на славу, два причудові асисти та купа користі на футбольному полі. За такої гри зайвий раз пишаєшся тим, що саме такий гравець захищає кольори Барселони. Інтрига в другому таймі тривала недовго, бо майже одразу ж вдалося оформити третій гол. Причому знову символічно, третій гол розіграли три гравці, причому саме три пахаря, і все так же за рахунок пресингу. Ферран, Ерік Гарсія та Фермін. Причому останні два особливо виділяються в цьому матчі за рахунок обсягу роботи та якісної гри. Ерік Гарсія вже вкотре латає дірки у складі, займаючи чергову позицію, котра потребує підсилення.
Флік випустив Еріка Гарсію на позиції опорника, оскільки Педрі та Френкі де Йонг були поза грою, а Марк Касадо ще не був готовий розпочати матч у старті. Так, від Гарсії очікували стабільності, але він перевершив усі прогнози. В ролі шістки він багаторазово зривав атаки Атлетік та миттєво переводив м'яч уперед. Він ідеально відчував моменти для пресингу, вигравав дуелі, перехоплював м'ячі, керував темпом гри. Та він навіть знаходив час підключатися до атак, взаємодіючи з форвардами, при цьому не втрачаючи надійності в обороні. Ну, фактичний асист на гол Ферміна Лопеса є наглядним підтвердженням користі від опорної версії Гарсії. Навіть в детальній статистиці порпатися не потрібно, щоб зрозуміти, наскільки цей гравець наразі важливий для Хансі Фліка. Хто зараз зі складу Барселони здатен закривати як мінімум три різні позиції і на кожній з них демонструвати стабільну і якісну гру? Такого швейцарського, а краще іспанського мультифункціонального ножа в складі Блаугранас більше немає. Що робив би Флік та й Барса в цілому без Еріка Гарсії при такому потоку травм? Ну, напевно, б достроково завершила сезон. Або латала б дірки Жераром Мартіном. Другим героєм вечора став Фермін. Він знову, як ми всі це любимо та цінуємо, був усюди. У відборах, у пресингу, у побудові атак. Його ривки за спини захисників постійно створювали загрозу. А він сам регулярно вривався у вільні зони та комбінував із партнерами. В принципі, його точно недаремно обрали найкращим гравцем тієї зустрічі, не дивлячись навіть на тих партнерів, які більше забивали чи асистували. Сам же матч фактично закінчився на червоній картці Сансету за удар в стилі останнього покидька. Не знаю, з чого саме складалися суддівські сумніви, але це пряма червона картка за удар в район коліна. Цей момент наглядно демонструє безсилля футболістів Атлетік. Вони не можуть нав'язати власну гру або навіть вдало опиратися натиску каталонців. Тому єдине, що залишалося, це грубощі від розпачу. Добре, що це було рідкісним явищем, бо теж повернення Рафіньї на футбольне поле не мало виглядати як ризикова авантюра. Бразилець не грав у футбол близько двох місяців і заслужив повернутися до гри без додаткових проблем. І, о диво, черговий символізм. Оновлений Рафінья виходить на оновлений Камп Ноу. Відтоді, коли Щенсний став у рамку, а це десь сталося наприкінці вересня, Барселона не змогла здобути жодного сухого матчу. Востаннє вони не пропускали у зустрічі з Хетафе одразу перед матчами з Реал Ов'єдо, після якого Гарсія і був змушений узяти паузу. Поетично, що наступні сухі ворота сталися саме вчора, коли він повернувся після травми. Нарешті всім фанатам каталонців можна було видихнути з полегшенням, адже іспанський воротар чудово впорався з небезпечними моментами Атлетіка та був вже в звичному форматі дуже впевненим, що у грі ногами, що на роботі з виходами. Та й сама оборона також зіграла непогано, не дивлячись на оригінальний дует з Кубарсі та Мартіна. Флік дещо опустив лінію оборони нижче, і завдяки цьому протидіяти контратакам Атлетік стало легше.
Тому тут безсумнівно плюс. Найкращими ж гравцями матчу були Лопес, Ямал та Торес, а найгіршими таких відверто в цьому матчі немає. Навіть добре, що матч закінчився достроково з третім голом та червоною карткою для Атлетік. Це дало змогу надати відпочинок лідерам напередодні надважливого матчу з Челсі в рамках Ліги чемпіонів. Барсу знову чекає інтенсивний футбольний відрізок, в якому відпочинок між матчами складатиме лише два-три дні. Тому саме зараз особливо важливо рівномірно розподіляти сили команди, адже в Лондоні каталонців цікавить лише перемога. Звісно, якщо команда планує завершити загальний етап, будучи у топ вісім. Пишіть у коментарях, як ви сприйняли повернення Барселони на Камп Ноу і які у вас враження від матчу з Атлетік. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.